В Одесі поліцейські викрили місцевого жителя, який під час повітряної тривоги запустив салют. Попри заборону використання піротехнічних засобів під час воєнного стану, 36-річний одесит запустив у дворі багатоповерхівки салют під час повітряної тривоги. Про цей інцидент до поліції повідомили очевидці. Дільничні офіцери відділу поліції номер 3 Одеського районну управління поліції номер 1 розшукали правопорушника за місцем мешкання. Чоловік пояснив, що піротехнічний засіб придбав давно, однак вчора запустив його на честь Дня Тетяни, бо трохи перебрав з оковитою.
Вчера около 10 вечера я взорвал здесь фейерверк, зажег салют. В честь Дня Татьяны был праздник. Но он у меня год пролежал дома. Вот здесь вот на этой лавочке я привязал фейерверк и зажег. Я не думал просто, что люди будут так реагировать и так кричать. Я как бы здесь оставил все и домой побежал.
За вказаним фактом поліцейські розпочали кримінальне впровадження за частиною першої статтею 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешту на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 5 років. Слідство триває.